Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні розповім, чим я оприскую яблуню перший раз в цьому сезоні. Значить, підійшли до яблуні, дивимося, фаза розвитку дерева, розовий бутон. В цей період я буду оприскувати свої яблуні від квіткоїда, який зараз літає і відкладає яйця, в прокусує оцей квіт, цвіт і відкладає туди яйця. Вилуплюються черв'яки, з'їдають тичинки, і яблуко не зав'язується. Також буду оприскувати від довгоносика, а також профілактично від парші і від кліща. Отже, пішли мішати препарат. Ось я наготував препарати. Значить, основне це Енжіо від квіткоїда і довгоносиків та інших шкідників. Профілактика від парші антракол. Добавимо добриво карбамід. Це позакоренева підкормка по листю. Добавлю я двадцять грам на десять літрів. І сірка це від кліщів, але від кліщів не яблуневих, тому що в мене їх ніколи не було, а просто від кліщів ті, що кусають людей і тварин. Хай буде цей препарат, він не зашкодить. А також сяйво, це прилипач. Отже, мішаємо, оприскуємо і надіємося на гарний урожай.